Виконуємо номер 69 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У квадрат, сторона якого 10 см, вписано круг. Дивись малюнок. Наскільки площа круга менша за площу квадрата? Знайдемо площу квадрата, сторона якого 10 см. Знайдемо площу круга, діаметр якого 10 см. І потім від площі квадрата віднімемо площу круга. Приступаємо до виконання. Сторона квадрата у нас 10 см, діаметр круга також 10 см. Тоді радіус буде діаметр поділити на 2 і маємо 5 сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо площу квадрата. Площу квадрата обчислюємо за формулою а в квадраті. 10 в квадраті – це буде 100 сантиметрів квадратних. Знайдемо площу круга. Площу круга будемо обчислювати за формулою π r квадрат. Пі у нас це 3,14 наближено, радіус 5, тому 5 у квадраті. Маємо 3,14 помножити на 25. Виконаємо множення в стовпчик. 3,14 множимо на 25. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 2 – 7. 3 множимо на 5 – 15. Множимо на 2 – 8, 2, 6. Виконуємо додавання 0, 7 додати 8 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 2 – 7, да 1 – 8, 6 додати 1 – 7. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 78,5 см квадратних. Ну, а тепер дамо відповідь на питання, наскільки площа круга менша за площу квадрата. Від 100 віднімаємо 78,5, отримаємо 21,5 см квадратних. На стільки площа круга менша за площу квадрата.
Записуємо відповідь на 21,5 см квадратних. Номер 69 із завдань для повторення розділу 2 виконано.